Друзі, всім привіт! Готуємо сьогодні салатик із сардиною. Дуже легкий, бюджетний, смачний, ситний. Багато що можна гарного сказати про цей салат, але саме головне це те, що ви такого салату ще не бачили ніколи. В жодних соцмережах ви його не знайдете, тому що цей салат готує моя мама. А я, звісно ж, хочу поділитися цим чудовим рецептом з вами. Нам знадобиться форма, будь-яка ваша улюблена, рис пів стакану, баночка сардини або скумбрії, дві цибулини, у мене одна велика, друга трошки поменше, дві великі морквинки, часник 4 зубчики і майонез, нам його знадобиться зовсім трошки. Такі прості, недорогі продукти. Ще раз повторю, салат бюджетний, але дуже смачний. Починаємо готувати. І перше, що ми зробимо, це відваримо рис. Закипів, солимо і варимо до повної готовності. Наш рис вариться, ріжемо нашу цибульку та моркву і робимо зажарку. Цибульку обов'язково полукільцями. Додаємо моркву, солимо і перчимо. Рис зварився, його треба повністю охолодити. Сардину пересипаємо в зручну мисочку і все переминаємо разом з рідиною.
Висипаємо рис на дно форми. Видавлюємо часник так, щоб було рівномірно по всьому рису. Поливаємо майонезом зовсім-зовсім трошки. Другий слой – це сардинка. Висипаємо її. І останній третій слой – це наша зажарочка. Висипаємо поверх сардини. Також рівненько розподіляємо. Наш салатик, друзі, майже готовий. Трошки майонезу зверху.
Ось такий чудовий салат, друзі, у нас вийшов. Затягуємо плівочкою і даємо настоятися десь 3 годинки. Смачного, друзі! Покажу вам нашу погодку холодну за вікном. 8 градусів. Так, погодку я вам показала нашу дуже холодну осінню з дощиком. І все. Зараз йдемо пробувати наш салатик. Дуже смачний. Так, ну що, куштуємо?
Так.
Ось так він, друзі, виглядає.
Дуже смачний.